Мої вітання. І сьогодні одразу до роботи. Рашці не довелося застосовувати ядерну зброю в ході війни в Україні. Є надія, що цього і не буде, заявив Бункерний. За його словами, Рашку начебто хотіли спровокувати, щоб вона зробила помилку. А, отак ми заговорили. Ну, типа, чорт дьорнув, да? Угу. Е, чого вони так запели? триста гривень донат, дякую, молодці. Чого вони так запели? Більше двох днів, двох тижнів, максимум двох місяців вони не зможуть це скривати, вони не зможуть стримувати цю е, таємницю, вони не зможуть обслуговувати цю таємницю. Їм прийдеться якось перед всіма виправдовуватися. Е, не знаю, що там за таємниця, точно знаю, що ми з вами про це дізнаємось. Україна може отримати цього року тридцять мільярдів доларів від Штатів після угоди про надра. Цю допомогу схвалювали ще за Байдена. Тільки за е, якихось дуже неприємних за, для нас умов ми можемо дійсно отримати ці кошти. Україна може отримати ще дві системи П П О «Петріот» від Ізраїлю та Німеччини або Греції. Системи «Петріот». Да, отримаємо ми ці системи однозначно, точно. Ой, знову карти показують, що трах-бах якийсь великий буде для нас. Ну, а після цього вже буде, типу, все добре. Переживемо, куди ми дінемось. Цього літа можуть вимикати світло у вечірній час та в спеку, член комітету Ради з енергетики Нагірняк. На енергоблоках проводитимуть сезонні ремонтні роботи. Через це можливий дефіцит. Отак. Ще може бути, коли луна в стрільці. Також можуть бути вимикання світла. Так, цього літа вимикання світла, дефіцит світла, перебої зі світлом.
Будуть незрозумілі моменти, кудись воно зникатиме, то світло. По яких причинах? Ну, явно не по тих, що написано. Поїхали далі. ООН планує масштабну реорганізацію своєї структури. Що і требувалось доказати. В Організації Об'єднаних Націй розглядають можливість об'єднання десятків агентств у чотири основні департаменти: миру і безпеки, основний департамент, гуманітарних питань, сталого розвитку та прав людини. Реорганізація ООН. <coughs> Це більше, знаєте, на що схоже? А, розпуск ООН, звільнення від непотрібного, ну, такого як ООН, наприклад. Як це вплине на нас? От будь-що, що буде відбуватися з ООН, як це вплине на нас із вами? Щодо цього вони були дуже сильно занепокоєні, тільки тут вони будуть, якщо що трапиться негарне, то вони будуть не тільки занепокоєні, а ще й казати, що ми б цього разу ми б точно допомогли. Але ж реорганізація у нас. Таке. <clears throat> У школах відтепер почалися перевірки на спілкування українською мовою. А, мовний омбудсмен Кремінь заявив. Він заявив, що державна мова лунає скрізь, має лунати скрізь, як на уроках, так і на перервах, гуртках, у бібліотеках, спортивних залах, навіть у бомбосховищах. <clears throat> Перевірки на спілкування українською мовою в школах. Якщо слово перевірки замінити словом заохочення, робити і надалі е, мову модною і надалі привчати молоде покоління, це дасть найгарніші результати. Щодо перевірки, а, Смисл тієї перевірки, якщо будуть передавати інформацію не так, як вона є насправді. Або щоб не було проблеми галасу казати, що так, всі діти спілкуються, більш-менш все таке. Або навпаки, щоб розігрівати якісь скандали, перебільшувати, що <clears throat> хтось там говорив рашистською мовою. Так, технологія для, для возврата зору, да? Для повернення зору. Від Маска, чи буде з цього толк? Та ви що, несподівано так. Да, не, да. Да, прям да, прям відповідь так, навіть більше, ніж, типа, ніж очікування. Ну, дай Бог. Може, воно щось трошки там <clears throat> стало на своє місце в голові. Мир з Україною неминучий. Це питання часу, заявив Бункерний. Це, мабуть, до того, що скоро ми з вами дізнаємось якусь таємницю, яку скрити неможливо. Чи це вони під цю таємницю влаштують той бум? Да, це пов'язані речі. Ото, що ми з вами дивимось дуже давно, і одна і та сама картинка. Що коли ось-ось перемир'я, там, да, якісь перші документи, перші договори, буде якийсь трендець разом із цим, що все зміниться, всі ці договори будуть до одного місця. І все це якось пов'язано з тим, що їм під цей шумок потрібно буде приховати якусь таємницю, яка вже відбулася у них там, просто ми про це не знаємо. Якщо є у когось якісь думки з приводу цього, діліться. Дякую.
Друзі, якщо ви вперше на каналі, запрошуємо підписатися, щоб не пропустити нове передбачення.